Не буде секретом те, що GTA та Red Dead Redemption пов'язані. Вони знаходяться в одному ейч ді всесвіті, який включає такі ігри, як GTA чотири, GTA п'ять, майбутню GTA шість і дві частини Red Dead Redemption. Тобто всі персонажі ділять один і той ж всесвіт, лише в різних часових проміжках. Та, що найцікавіше, вони часто пов'язані між собою, як напряму, так і опосередковано. При цьому безліч доречних запитань все одно залишаються без відповідей, через що тут лунатимуть як факти, так і теорії. Ну а перед дайвом нагадаю, що круту ігрову збірку завжди можна придбати на Artline, посилання на магазин в описі цього відео. В мене вже складається враження, що незабаром до слова «деталі» додадуть новий синонім – Rockstar Games. Де б не засвітились ці хлопці, вони постійно залишають за собою слід з хлібних крихт, котрі ведуть або до Нарнії, або до Пранкільванії. Лише в другому трейлері до GTA шість фанати знайшли вісімдесят дев'ять прихованих деталей. Що вже говорити про ігри, чиї простори сягають від шістнадцяти до двохсот десяти кілометрів квадратних. Саме такий розмір отримає карта GTA шість, що на сто тридцять п'ять кілометрів більше, ніж карта GTA п'ять, яка складала сімдесят п'ять кілометрів квадратних. Існує теорія, що ці дві карти насправді є однією тією ж, на що вказують як схожі місця, так і схожі історії, більша частина з котрих стосується містики і надприродного. Але точних підтверджень цьому немає. Якщо розкинути мізками, то події GTA відбуваються на території Лос-Анджелесу, Каліфорнія, тоді як карта RDR два охоплює Техас, Луїзіану з Новим Орлеаном в вигляді Сен-Дені, Нью-Мексико, Монтану і інші штати. Дехто намагався видати поїздку банди Вандерлінде за поїздку всією Америкою, та це не вписується в реальну картину. Тобто в Америці є лише єдине прогресивне Сен-Дені? Звісно, ні, тому цей варіант більш вірогідний. Та чи дійсно в GTA п'ять і RDR два єдина карта? Ця історія покрита туманом загадковості. На відміну від деяких речей, котрі з епохи RDR перекочували в епоху GTA. Це револьвери, сокири, годинники, назви і навіть декотрі персонажі, котрих можна зустріти в обох іграх. Як це реально? Реально, коли ти мисливець на єті.
You lucky boy. You real lucky.
Why?
I thought you was a squatch. Nearly put a bullet in you. Made my goddamn fortune.
В D L C Undead Nightmare, сюжет котрого я переповідав в одному з відео, Джон Марстон зустрічає в горах мисливця на єті. Згодом Марстон зустрічає і самого Єті, та варто зазначити, що події цього доповнення повністю вигадані. В GTA п'ять Франклін теж зустрічає того ж мисливця на Єті, що теж вказує на надприродність цих подій чи просто фантазію.
Все ж мисливець існує в обох іграх, і він доволі реальний. А от реальні кров'яні вузи пов'язують маніяка Едді Лоу з G T A чотири і маніяка Едмунда Лоурі з R D R два. В іграх все вказує на те, що вони родичі. Лоурі з часом скоротилось до Лоу, а обидва чоловіки мають вроджені садизм та насильство. До того ж вони ненавидять спортсменів. Едді вбивав бігунів, тоді як Едмунд полюбляв вирізати цілі футбольні команди. Обидва помирають від рук протагоністів. Револьвер Едмунда Лоу можна відшукати як в R D R Online, так і в G T A Online. Також в G T A Online перекочувала сокира з R D R два і золотий револьвер. Перекочували назви такі як Хола Спрінгс і Армаділо. В G T A п'ять це назви вулиць. Як і раніше, певні місця в G T A п'ять приваблюють надприродні сили та всіляку містику. Тут це гора Чіліад, тоді як в R D R два гора Шан. Вона всипана всілякими цікавинками минулого, а також постійно приваблює ен ел о, котре в обох іграх виглядає однаково. На одній з гір R D R два можна було знайти культ чешуїстів, котрий може бути історичним прототипом культу Епсилон в G T A п'ять.
Take me to my father, father, brother, uncle, Kifflom.
Yo, peace, brother, brother. Kifflom.
Oh, really?
Kifflom.
Oh!
Про це я теж робив ролик, тому можете ознайомитись ближче. А тут скажу головне. Культ Епсилон вірить в бога Крафа, котрий підозріло нагадує мандрівника в часі Френсіса Сінклера. Швидш за все, він і заснував цей культ або грамотно перевів його з колишніх чешуїстів. Цілком можливо, що Френсіс Сінклер – мандрівник з G T A п'ять. Буде вкрай цікаво побачити продовження цієї історії в G T A шість. Та не лише ці хлопці стосуються обох ігор. Пам'ятаєте родину німців, котру рятує Артур? Вони засновують власну компанію і стають дуже багатими та впливовими. В G T A Online зустрічався такий персонаж, як Хуан Стріклер по кличці Ель Рубіо. Він є прямим нащадком родини тих німців, чиє фото можна побачити в його кабінеті. А от в кімнаті Франкліна на книжній полці можна побачити книжку Red Dead з підписом Джей Марстон. Одразу можна подумати про Джона Марстона, та він більше по малюванню. Швидш за все, книгу написав його син Джек Марстон, і вона дійшла до нашого часу. Можливо, він став відомим письменником, та от вкрай сумнівно, що зумів дожити до цих днів. Йому було б більше ста років. Одна з останніх шалених теорій говорить про те, що Джейсон, головний герой G T A шість, є далеким родичем Артура. В їх зовнішності можна відшукати дійсно дуже багато спільних рис. Мужнє обличчя з яскраво вираженою щелепою, схожі контури очей, носа, обоє блондини.
We take a boat and slip away.
I don't know what you're saying, Dutch, but it seems like I've heard it all before.
Теорія складна, так як в Артура не було дітей, вірніше, його єдиний син і дружина були вбиті бандитами.
Тут на підході ще одна теорія. Джек – то син Артура, а не Джона. Ебігел була нічним метеликом і мала зв'язки з багатьма членами банди, можливо, й з Артуром. Неспроста ж він постійно возиться з хлопцем, а Джон на рік покинув банду, адже сумнівався, що Джек від нього. Хіба Артур не знав про те, що десь на стороні мав дитину, або ж, що більш вірогідно, Rockstar просто використали вдалий архетип персонажа. Артур став одним з улюблених персонажів в історії. Чому б не скористатись подібним типажом і антропометрикою? Пишіть в комент, що думаєте з цього приводу. Насправді ж безліч паралелей R D R і G T A є непрямими. Історія R D R два вкрай сильно натхненна історіями G T A чотири, а саме основним сюжетом і D L C Lost and Damned, сюжети котрих я теж переповідав у своїх відео. Історія Ніко Беліка перетинається з історією Артура. Обоє хочуть почати жити нове життя, забути минуле і понести спокуту, не помічаючи, як вони самі перетворюються на тих, кого зневажали. Історія Джонні Клебіца перегукується з історією Джона Марстона. Обидва не в захваті з тим, що відбувається з сім'єю. Обидва протистоять жорсткому лідеру. Обох називають зрадниками і щурами, хоча вони насправді такими не є. Також обидва мають дівчину Хвойду, обидва носять одне ім'я і обидва вимушені йти проти колишніх братів. Rockstar дуже тонко проводять паралелі, та так, що й не завжди помічаєш навіть після декількох проходжень. Нам відомо, що Red Dead Redemption три вже знаходиться на стадії продакшену, тому більш ніж можливо, що ми знайдемо нові пасхалки та відсилки до цієї серії в G T A шість, котра вийде вже у двадцять шостому. Якщо сподобалось відео, не забувайте про лайк та підписку. Зустрінемось на цьому ж місці.